Слава нашому Богу! Благословенний Бог, який привів нас на це місце і дарує нам чути слова свої, які роблять нас мудрими і приносять благословіння в наше життя. Воно саме так і є, тому що саме Слово, воно коригує нас, саме Слово, воно нас освячує, і це Слово, яке дарував нам Господь, дає нам вічне життя. Да буде йому слава, да буде йому хвала. Ми сьогодні вже прославляли Його, і ви знаєте, Бог достойний слави, йому належить слава. І тішиться моє серце, що церква Господа прославляє свого Спасителя. Ще раз і ще раз йому нехай буде слава і подяка. Я зачитаю одне місце, про яке говорив Ісус, шостий розділ від Матвія, де Він говорив про молитву, молитву для всіх народів, якою моляться усі. Це є молитва Господня. І він із шостого розділу восьмого вірша говорив такі слова. Отже, не уподібняйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перше, ніж ви будете просити у нього. Тому моліться отак: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. І я на це би хотів звернути увагу. Коли Ісус говорив цю молитву учням і всім, хто слухав, перше, що в молитві Він сказав, як потрібно молитися, Він наголос зробив на тому, що в першу чергу, коли приступаєш до Бога, в першу чергу, коли починаєш до Нього молитися, в першу чергу, коли твоє серце відкривається перед Ним, скажи такі слова: нехай святиться ім'я Твоє. Це перші слова у цій молитві «Отче наш». І на це би я трошки сьогодні хотів звернути увагу. Далі, в кінці молитви, Христос говорить такі слова: «Бо Твоє є царство, Твоя є сила і Твоя є слава навіки. Амінь». Сьогодні я би хотів поговорити про оце Царство Боже, силу Божу і славу Його, яка належить Йому навіки. Більше би звернути хотів нашу увагу на славу Божу, яка належить Йому навіки. Хай нам Господь дасть розуміння, бо багато місць у Біблії є, які говорять такі слова, що ті, хто шукають слави для Бога, тих Бог і прославить. В Ісаї, шостий розділ, третьому вірші написані такі слова.
Прочитаю я з першого. Пророк Ісая, будучи під дією Духа Святого, він дещо бачив. І те, що він бачив, він описав у книзі. І сталося в рік, коли помер цар Озія, я побачив Господа, який сидів на високому і піднесеному престолі, і дім сповнений його слави. І серафими стояли довкола нього, шість крил у одного і шість крил у другого. Двома вони покривали обличчя, двома покривали ноги і двома літали. І вони вигукували один до другого і казали: «Святий, святий, святий». В іншому переводі, російський перевод говорить: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, і уся земля наповнена Твоєю славою». Так вони величали Господа, так вони прославляли, і ми знаємо, що і в книзі Об'явлення, де Іоанн бачив престол Господа, там також відбувається подібне до того, що я тільки що прочитав. Ті, хто бачать Господа, ті, хто достойні побачити Його лице, вони не можуть не прославляти Бога, вони Його славлять. У іншому місці теж Ісая говорив у сорок другому розділі книги Ісаї з восьмого вірша написані такі слова. сорок другий розділ з восьмого вірша. Сам Господь говорить: «Я Господь Бог, це ім'я моє, іншому не дам своєї слави». І на це би я хотів зосередити сьогодні нашу увагу про те, чи шукаємо ми слави для Господа і чи Його ми прославляємо. Хто прославляє мене, говорить Господь, того і я прославлю, як я вже на початку слова, на початку проповіді говорив. На жаль, іноді так трапляється, що людина забуває, кому належить слава, і починає возвеличувати чи прославляти чи себе, чи, можливо, когось іншого, кому не належить ця слава. Апостол Павло в посланні до римлян говорив такі слова, тринадцятий розділ сьомого вірша. Віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Апостол Павло знав, що потрібно віддавати належне, но оте належне, воно потрібно віддавати тому, кому потрібно це віддавати. Кому потрібно віддавати податок, потрібно заплатити податок. Кому потрібно віддати мито, тому потрібно дати мито. Кому Страх тому страх, кому пошану, тому пошану. Що ж належить нам віддати Господу? Я коли їхав на зібрання, я своїй дружини дещо питав на рахунок того слова, яким би хотів, яким ділюся сьогодні з вами. І вона мені ще одне місце підгадала і каже, що одного разу до Ісуса підійшли люди, спокушуючи Його, і хотіли зловити Його на слові. Принесли Йому от оцей гріш, на якому був намальований кесар, і питали Його, чи належить віддавати наші фінанси, наше багатство кесарю. І він сказав такі слова, що те, що є кесареві, віддавайте кесареві, а те, що належить Богові, віддайте Богові. Податок потрібно віддати кесарю, бо воно належить йому, а Богові потрібно віддати славу. І нехай благословить наш, нас Господь. Мені сподобалося, як я, буває, чув у новинах про деякі країни, які вміють віддати Богові належне. Навіть наш сам, скажу, по тому, що я бачив і чув, посол, який поїхав у Сполучені Штати Америки. Мені імпонує та країна, тому що люди там навчені шанувати Господа. І він був наперед навчений і наставлений, як він має в кінці звернутися до Конгресу Сполучених Штатів. І ви знаєте, політик, який, можливо, ніколи і не знав так близько Бога, він у своїй промові до Конгресу сказав такі слова: «І нехай благословить вас Господь». Люди знають, що прикликати потрібно на себе і кому потрібно віддавати славу. Ви знаєте, я навіть у сусідній Польщі, в якій ми недавно побували, теж почув слова від їхнього президента, коли він прикликав на, на країну свою захист, він прикликав ім'я Господа і сказав: «Нехай збереже нас Господь». Правильні слова говорить у правильному місці, у правильний час, знає, кому віддати славу, знає, як прикликати ім'я Боже, щоби Бог був на твоїй стороні. Бог бажає бути на твоїй і на моїй стороні. Но Він нагадує нам, для того, щоб нам не бути посоромленими, для того, щоб нам не втратити те, що нам дає Бог, Він хоче навчити нас і всю нашу країну воздавати йому славу. Тому що після того, як ти почнеш йому воздавати славу, Він тебе прославить. Я прочитаю оце місце, це перша книга царів, другий розділ з тридцятого вірша. Бог говорить такі слова.
Через це так сказав Господь Бог Ізраїля. Раніше я казав, твій дім і дім твого батька ходитиме переді мною до віку. А тепер говорить Господь, не так переді мною. Бо той, хто мене прославляє, я прославлю, а хто мене зневажає, я зневажу. Ви знаєте, недарма Ісус в молитві «Отче наш» нагадував про перше, коли будеш в молитві щось просити чи звертатись до Бога, не забудь його прославити. Ну і не тільки в молитві. Не тільки в молитві ти по життю своєму маєш пам'ятати, кому належить уся слава. Ми знаємо про нашого Господа, ми знаємо про нашого Спасителя Ісуса Христа, про якого Біблія говорить, що йому також належить слава. Він є цар царів і Він є Господь господствуючих. Да благословить нас Господь і дасть нам це пам'ятати і розуміти. І це наука для нас на всі часи. Хочеш ходити, ходити у славі – прославляй Бога. Хочеш ходити в безчесті – начинай славу собі возносити. Отаке слово сьогодні Господь промовляє до усіх нас. Ну, ви знаєте, я більше як переконаний, що церква Господа, церква Ісуса Христа дуже добре знає про те, що сьогодні я говорю. І славу йому возносить. І коли ми приходимо на початку зібрання, і коли лунають оці псалми, які вже сьогодні були заспівані, серце радується, бо церква Божа знає, кому возносити славу, кому возносити хвалу. І дав би Бог, щоб в нашій землі, в нашій країні не тільки церква Господа Ісуса Христа про це знала, але і всі, хто живуть у цій землі. Бог хоче бути на твоїй і моїй, і на нашій стороні. Но для того потрібно робити ті правильні речі, які Він заповідував нам у Слові Своєму. Будемо знати Слово Господнє, будемо знати, як поступати в житті. Бог буде на нашій стороні. А Біблія каже, якщо Бог буде за тебе, то хто тоді може противостати тобі? Слава нашому Господу! Пам'ятаймо про це, пам'ятаймо про це, і нехай возвеличується Його святе ім'я в нашому житті, в церкві Його. І хотілося б мені, щоб і у всій нашій країні лунало слова Богу слава. Да буде йому подяка, да буде йому честь, да буде йому шана за все сьогодні і по віки віків. Амінь. Подякуємо Господу.